Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, одного разу послали до Ісуса фарисеї і старші юдейські деко з фарисеїв та іродіян, щоб його піймати на слові. Прийшли ті й кажуть до нього: Учителю, знаємо, що ти праведний і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей, лише по правді наставляєш на путь Божу. Личить давати данину кесареві чи ні, маємо давати чи не давати. Він, знаючи їхнє лукавство, сказав їм: чого мене спокушаєте? Принесіть мені динарій, щоб я бачив. Ті принесли. Він сказав їм, чий це образ і напис. Ті йому відповіли: кесарів. Тоді Ісус промовив до них: віддайте кесареві, що кесареве, а Богові, що Боже. І вони дивувались йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
А тобі. Віддайте кесареві, що кесареве, а Богові, що Боже. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Бачимо, Ісуса обступили фарисеї, іродіяди, і хотіли його піймати на слові, хотіли йому щось закинути, сказати, що він щось неправильно робить, і давали різні підступні питання. Ісус Христос, Він завжди відповідав або з цитатами Старого Завіту Святого Письма, або ж давав навпаки питання їм. Тобто йшов відповідно також, як його питали, так і він питав. І тоді ті, що питали, вони вже не знали, що сказати, тому що вони були заскочені мудрістю, були заскочені і правдою, яка виходила з уст Ісуса. І сьогодні вони питають, чи маємо ми давати данину кесареві, тобто чи маємо платити податок. Ісус Христос каже: покажіть мені монету. Взяли монету, каже, чий образ є? Кесарів. Каже, віддайте те, що кесареві, кесареві, а те, що Боже, Богові. На монеті є образ кесаря, на нашому серці є образ Божий. <clears throat> Тому що ми є сотворені на образ і подобу Божу, тому що ми є печать дару Святого Духа, тому що ми, як каже апостол Павло, храмом Святого Духа. Тому ми також повинні віддавати кесареві, тобто всі ми платимо податки, знаємо, що мусимо платити державі, віддаємо те, що належить державі. А що маємо віддати Богові? Якщо ми є образом Божим, то монету віддається кесареві, то ми маємо своє життя віддати Богові. Віддати Богові, тобто, що означає віддати життя Богові? Це означає прожити його з Богом, запросити Господа в своє життя, виконувати Його волю.
А що таке є воля Божа, каже апостол Павло, це є святість ваша. Тобто ми повинні все робити для того, щоб зростати у святості. Як кажуть отці церкви, що ми повинні стягувати Святого Духа. Тобто ми повинні наповнятися Святим Духом. І саме через <clears throat> що ми повинні наповнятися? Через молитву, через покаяння, через читання Слова Божого, через наші добрі діла, через любов до Бога, через любов до себе, через любов до наших ближніх. Отож, віддаймо те, що Богові є Боже. Амінь. Христос рождається.